Всім привіт! Сьогодні я буду вам робити обзор на лапки. Перша у мене така, вона дуже гарна. Стоїла, я буду казати в другій часті. Так що так. І пакет такий вон. То перша. Друга така лапочка. Вона така гарна теж. Жмякається класно. Вона се потріскала чуть-чуть. І пакет. Вот. У мене пару. Чекайте, то третя. Вот. А се світить. То не моя, то Меліси сестри. І пакет. Четверта. Вот. Така. У нас теж світить. П'ята. У нас теж світить. То он три. У мене це світять. Шоста. Тут така. У неї дуже гарний пакет. Така. Чорний. Дальше. А де така? Тоже дуже класно. Я морозилку ставила. Вона щось не виросла. Така, коротше. Дальше, яку мені подарили на перше причастя Жені. Така Женька. 19-річна. Така. Коротше. Вона дуже класна. Там ще мені картина була, картина у мусорці. Ну, вона дуже класна. Так, лапка. Поки у мене сама любима, а де та. Але була у мене, а де тут та любима. Дальше тут та, яку мені купили. То не лапка, а тут якийсь теж антистресик. Він теж класний. Ну, то просто тут таба серце. Heart. Ну такой. А. Ой, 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 ой. Намалюю. Heart. Ну, такой классный. То ужас, класс просто. Ну і все. Ну, що такий браслетик гарний. Всім пока!